Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні ми святкуємо День тенісу. Нам багато чого відомо про теніс, але є загадки відносно цього виду спорту. Наприклад, для мене справжнє відкриття, що він з'явився ще у стародавніх греків, римлян і єгиптян. І грали вони не ракетками, як ти думаєш, чим?
Ну, я думаю, або палкою, або рукою.
Або підручниками, як в школі.
Ми теж в школі грали в великий теніс рукою, коли ракеток не було.
Так, так само і вони грали, і греки, і єгиптяни, і римляни. Зараз все набагато складніше, красивіше, дорожче, бо палками грати не можна.
Дорожче.
І от нарешті той м'яч, який ми знаємо сьогодні, тенісний, жовтий, він з'явився тільки у 1986 році. Саме такий колір найкраще помітний на зеленому корті. Хто б міг подумати?
Угу.
Я думала, білий завжди видно найкраще. Ну тут, можливо, з білими лініями, правда.
Ні, ну там білі лінії ще, тому щоб не переплутати, так.
Це найдоцільніше, як виявилось, колір. І теніс вже понад 120 років входить до олімпійської програми. Мрія кожного тенісіста – здобути перемогу на турнірах Гренд-Слем, відкритому чемпіонаті Австралії, Франції, США та Вімблдонському турнірі.
Великої Британії. Угу.
Я бачу, ти багато знаєш про це. Ти займаєшся?
Я трошки так. Ну, я не дуже регулярно, але в принципі так. В мене є невеличкий досвід гри в великий теніс. Насправді це надзвичайно цікаво, суперспортивно, тому що ти дуже багато рухаєшся. Ну, і якщо все ж таки говорити про успіхи, у наших українців теж є такі визначні успіхи в тенісу. Так, я пам'ятаю, коли я був ще зовсім маленький, то Медведєв, наш прекрасний тенісист, був на четвертому місці, так, четвертою ракеткою світу.
Так.
А крім вже більш такі сучасні наші спортсмени, це Олександр Долгополов, здається, на 13-му був там найвищому місці, так? Звісно, Сергій Стаховський, який часто буває в нашій студії, так? У нього найвища позиція у світовому рейтингу була 31-ша. Але, ну, все ж таки такою культовою особистістю в українському тенісі, звісно, є Еліна Світоліна, яка свого часу була аж на третій позиції, тобто третьою ракеткою світу, третьою найкрутішою тенісисткою планети.
Так. Правда. Всі вони періодично зазнають спортивних травм. Зараз ми дізнаємося в нашого лікаря, вертебролога доктора Олексія Казакова, які ж це можуть бути травми, як їх уникнути, і поговоримо також і про інші види спорту.
Отже, легкою пробіжкою до нас вривається Олексій
У-ху-ху!
Добрий день.
Доброго ранку, доброго ранку, лікарю.
Казаков. Раночок.
Добрий раночок.
<laughs>
Ми тут начебто про спорт, але ж спорт – це невід'ємні травми. Як не крути. Починаємо з тенісу, так, тому що сьогодні Всесвітній день тенісу, так.
Так.
А які, ну не знаю, може, найбільш розповсюджені травми Мені здається, що в першу чергу руки.
Так. Можна я покажу, з вашого дозволу?
Так, у нас є модель.
Я.
Справа в тому, якщо ми робимо постійно якісь одноманітні рухи, ми перенавантажуємо якусь одну певну ділянку.
Так. Угу.
Тому навіть у такій світовій медичній термінології є дуже багато термінів, які асоційовані з певним видом спорту. І якщо ми говоримо про роботу рукою, то є лікоть тенісиста і лікоть гольфіста. Причому, якщо болить лікоть з зовнішнього боку, це називається лікоть тенісиста, а якщо болить з внутрішнього боку, це називається лікоть гольфіста.
Угу.
Цікаво.
Це пов'язано з цією одноманітною роботою, коли ми постійно працюємо одноманітними рухами, ми пошкоджуємо місце прикріплення сухожилка до кістки, і воно запалюється.
Угу.
І від цього виникає хронічний біль. Оце така основна проблема тенісистів. Ну і зрозуміло, що травми зап'ястка і біль, плечового суглобу, і інколи навіть травми гомілкостопневих суглобів, і також біль у спині.
А зап'ясток?
А це обов'язково супроводжує спортсменів? Чи цього болю і цих травм можна уникнути?
Мені здається, обов'язково.
По-перше, це не обов'язково супроводжує спортсменів. Ми говоримо лікоть тенісиста, а думаємо про водіїв, думаємо про малярів, про всіх,
Так.
Про тих, хто в тролейбусі їздить. Так?
<laughs> хто робить такі одноманітні рухи. І якщо, як то кажуть, під мікроскопом подивитись, то процеси в лікті будуть проходити однакові. Просто ми от асоціюємо, називаємо цю хворобу лікоть тенісиста.
Так, ну я розумію, що в принципі травм уникнути можна. Складно, але можна, так? Але поки що виглядає так, що не йдіть займатися тенісом, бо буде лікоть тенісиста. Чи є все ж таки користь від тенісу?
Користь від тенісу є просто колосальна. Крім того, що теніс тренує ментальні здібності, тренує положення тіла в просторі, увагу. Дуже хорошо укріпляються м'язи ніг, м'язи рук, м'язи спини і навіть м'язи пресу.
А ви граєте в теніс?
Ні, я коли навчався в медуніверситеті, в мене було два розряди, але по іншим видам спорту, по баскетболу і по бойовим мистецтвам.
Угу. Ну теж.
Але все, щоб уникнути травм. Покажіть нам, як правильно це робити, щоб спортсмен не мав ці травми.
Я не тренер, тому я не буду тут вчити всіх грати в теніс, але є правила, які мають всі, ну, обов'язково їх дотримуватись. По-перше, любий спорт треба пускати у своє життя дуже-дуже-дуже потихеньку. Якщо мене колись вчили, коли я був молодим інтерном, що здоров'я – це лікувальна фізкультура, а спорт – це досягнення. А там, де досягнення, там завжди можлива травма. І
Угу.
Угу.
чим більше ми хочемо цих досягнень, тим більше у нас шансів.
Отримати цю травму. Тому у будь-якому спорті треба грати по правилам. Ми коли їздимо за кермом, щоб не попасти в аварію, ми дивимося на дорожні знаки, ми знаємо правила дорожнього руху. Точно так же є правила спорту. Це обов'язкові заняття з тренером, особливо на перших етапах. Це обов'язкова розминка, причому достатня і довготривала. Не там 2 хвилинки чи хвилинку якось там руками покрутити чи ногами.
Угу.
Це має бути повністю до хорошого пота розминка, щоб наші суглоби і м'язи були готові вже власне до заняття спортом.
Завелися, завелися, так.
Так, ну і техніка безпеки.
Ну так.
Це вже екіпіровка, це вже взуття, це вже різні девайси, там напульсники, якщо ми говоримо про теніс і так далі.
От ви, до речі, розповідали, що грали в баскетбол. Це теж командний вид спорту, як і футбол. І якраз таки щодо розминки, так перед футболом, якщо от хто там ходить на стадіон, так коли це можна було, і скоро можна буде знову, так. Ми бачимо, що футболісти на полі десь за годину до початку прям дуже активно тренуються. Можна навіть втомитися перед тим, як вийти. Тобто це зрозуміло, це правильно, щоб розігріти всі м'язи, всі суглоби, так. Але водночас, як не крути, футбол один з чи не найнебезпечніших видів спорту.
Так, дійсно, по травматизму.
По травматизму.
І причому він стоїть вище по рейтингу, ніж бокс. Уявляєте? Більше шансів на футболі отримати травму.
Ну, може, кількісно просто в боксі 1 на 1, тобто двоє може травмуватися, в футболі 22.
Можливо, так, дійсно. І під час футболу я дуже гри в футбол є багато падінь. Які пацієнти, спортсмени? По-перше, я би сказав, що це травми коліна, причому травми зв'язкового апарату в колінному суглобі. Це травми гомілкостопневих суглобів, це травми спини і інколи переломи, особливо коли ну, грають не по правилам. Наприклад, гра прямою ногою, за яку одразу додають червону
Ну так, червона картка.
Угу, угу.
картку. Дуже великий шанс отримати перелом. Та інколи навіть струси головного мозку. І я часто бачу у своїх пацієнтів, які в футболі падали, у них навіть підвивихи хребців у шийному відділі хребта. Тому що, по-перше, вони беруть м'яч, а по-друге, під час падінь можливі якісь там хлистові моменти на шию. Я би сказав би, що куди не візьми, можна у футболіста можна травмувати. Можна впасти на руку, пошкодити кисть, можна впасти, пошкодити шию, а про ноги я вже взагалі геть мовчу.
Тоді доцільне питання, користь від цього, окрім того, що це азарт, що так, і людей багато на стадіоні.
Ну так. Окрім зарплати футболіста, так?
Окрім цього, є якась користь для тих, хто грає?
Звісно, є. По-перше, це дуже круте хобі. Це така, я би сказав, би, нематеріальна користь, така дуже моральна. Це згуртовує людей. І користь для здоров'я. Футбол дуже кльово тренує серцево-судинну систему, серце, власне, на наші кровоносні судини, м'язи. Професійні футболісти – це такі міцні хлопці, здорові хлопці. І знову ж таки,
Почекайте, а жінки? У нас і
жінки, вибачте,
Жінки теж.
жінки грають в футбол.
будь ласка, так, жіночий футбол також є. Просто у мене пацієнти були в основному чоловіки, вибачте, то я вже так, я не хотів. Тому футбол – це круто, але знову ж таки, я рекомендував би, якщо хтось уже мене зараз слухає із професійних футболістів, то ви знаєте, <laughs> як правильно грати.
Ось вам мій номер телефону, так?
Якщо молодь або хтось хоче почати цим займатися, дуже поступово його пускайте у своє життя. Не треба одразу повністю викладатись, щоб не нашкодити собі, і обов'язково знайдіть собі гарного тренера.
До речі, ви коли почали перераховувати найбільш поширені травми у футболі, ви почали саме з коліна, гомілкостопу. Тобто це навіть травми, які скоріше не від зіткнення із суперником, так, а від бігу самого, так?
Так, від неправильного положення часто можна, ну, як кажуть, оступитися, тому що ти ж дивишся на гру, на інших футболістів і на свої ноги майже не дивишся.
Ну так.
І да, часто буває таке.
Тобто, я зрозуміла, до чого ти це говориш.
Я це до чого?
Тімур каже, чи можемо ми оминути всі ці травми, якщо будемо просто займатися бігом?
Бігом.
Так, більшість травм, ну, скажімо так, зменшити відсоток цих травм.
Угу.
Біг – це також дуже корисно. Але треба розуміти, що треба бігати правильно. Точно так же пускати його в своє життя потихеньку. Я би радив би починати з повільної ходи, яка поступово ускорюється до швидкої ходи, і потім в такий мілкий біг переходить. Має бути гарно підібране взуття. Я би не радив бігати по асфальту. Це має бути або ось такий стадіон, як тут з резиновою поверхнею, або якась там парк чи ліс, так, або земля.
Угу. Угу, угу. Щоб вона амортизувала, так?
Це дуже важливо. І техніка бігу, сама техніка бігу не треба ні в якому разі під час того, як ми біжимо, не треба згорблюватись, тому що наша задача наситити м'язи киснем, коли ми робимо любе фізичне навантаження. А коли ми згорблюємося, ми зменшуємо життєвий об'єм легень, і ми не можемо так себе продихати.
Угу.
Тому коли ми бігаємо, ми обов'язково маємо бути випрямлені, плечі, руки під 90 градусів і Так.
Спробуємо. Так. Ти теж пробуй.
І
Що ти думаєш, на підборах не можна бігати?
Ні, ну давай, модель ти тут.
ні в якому разі ми не маємо давати хлистовий.
<laughs>
Бачите, я не в кросівках, не можу показати.
Ага.
Хлистовий такі сильні удари на п'ятку не маємо права давати.
Угу. Але ж правильно як?
Ми маємо перекатуватись, да.
На носочок?
Ми маємо старатись, типу, як починати з п'ятки, але швидко перекатуватись.
Ага.
До речі, я пам'ятаю, мій вчитель фізкультури завжди казав, що ми маємо бігати на носочках.
Угу. На носочках.
Але потім, коли я вже Ні, я його не звільнила.
Його звільнили. <laughs>
Але потім, коли я вже займалася для того, щоб пробігти на півмарафон, мені сказали, що це неправильно, що я маю отак діяти, як ви зараз показуєте.
Швидкий перекат з п'яточки на носочок, так?
Так. Так.
Ми можемо бігати на носочках, якщо того потребує тренер. Якщо тренер, наприклад, каже, що у вас там слабкі там камбаловидний м'яз або ікроножні м'язи, тому якийсь певний час, можливо, трохи на носочках для того, щоб там збільшити масу цих м'язів.
Ні, так втомлюються ноги дуже швидко.
Так, вони швидше втомлюються, так. Але є правила, щоб собі не нашкодити. Це такі мають бути мілкі кроки і прямий тулуб, дещо нахилений вперед, і отака от легенька.
Угу.
Коротше, висновок один. Спорт – це прекрасно, але завжди потрібен тренер.
І золота середина.
Так, ми обіцяли сказати, що це таке.
Сороміцький варіант давайте <laughs> лікарю.
Я запропонував версію, що це я як лікар, що це або була якась середньовічна штука, яка використовувалась в медицині,
Нам ви по-іншому казали.
Так.
або якийсь, ну, масажер.
Так чи це не так, ми дізнаємося за декілька секунд. Дякуємо вам, лікарю. Ми тепер зрозуміємо, яким спортом нам займатися, яким ні.
Дякую також вам.
Спасибі вам величезне за всі ваші поради.
Лікар Казаков.
Дякую, щасливо.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.